5 грудня. Четвер. Десятина – символ повного посвячення. І будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, бо Він той, що дає тобі силу набути потугу. Повторення закону 8:18. Один чоловік вивчав Біблію, і його друзів почало хвилювати це захоплення. «Хіба ти не знаєш, – попереджали вони його, – якщо ти будеш відвідувати цю церкву, тобі доведеться віддавати 10% від твого доходу». Слова друзів збентежили його, але він вчинив мудро і пішов просто до пастора тієї церкви, про яку йшлося, щоб від нього почути всю правду. Він поставив пряме питання. Чи церква забиратиме 10% його доходу? Пастор дав цій людині унікальну відповідь, яка була трохи схожа на примушення, до якого природно Бог не вдається ніколи. Однак, я думаю, ви погодитеся з тим, що він досяг своєї мети. Ось що він сказав. Так, це правда. Відвідуючи нашу церкву, вам доведеться берегти вірність Богові в тому, щоб приносити десятини. Проте це не все. На додаток до десятини вас закликатимуть до добровільних пожертвувань. І це ще не все. У вас є діти. Церква буде настійно рекомендувати вам послати їх навчатися в християнську школу, де навчання коштує дорого. А потім церква порекомендує вам відправити їх навчатися в християнський коледж, а там навчання ще дорожче. Однак навіть це ще не все. Може настати день, коли церква попросить вас відпустити вашого сина або дочку до Африки або ще кудись. Може так трапитися, що ви з ними ніколи більше не побачитеся. Господь не просить тільки 10%. Господь просить у вас усе, що ви маєте. Так, Бог просить усе, чим ми володіємо. Однак у світлі того, що Він зробив для нас, у світлі Голгофської жертви, хіба це так багато? Невже ми можемо запропонувати йому менше? Питання десятини – це питання не тільки грошей. Вірність у десятині свідчить про нашу вірність Богові. Бог проводить нас через певні випробування в житті, тому що бажає таким чином зробити нашу віру сильнішою. Під час випробувань і труднощів наша віра зростає. Коли немає випробувань, немає зростання. Віра Авраама зміцнилася, коли Бог попросив його принести в жертву Ісаака. Віра Даниїла зміцнилася за святково накритим столом Навуходоносора.
Віра Йосипа зміцніла в темниці фараона. Віра Давида росла, коли він пас овець і відбивався від диких звірів. Віра Іллі розцвіла на горі Кармел у присутності 450 пророків Ваала. Протягом усіх віків великі герої віри зростали у вірі під час великих випробувань. Якщо ви відчуваєте, що дотепер виявляли невірність в управлінні фінансами, які дав вам Бог, тоді присвятіть йому свої кошти сьогодні. Коли ви пройдете через це випробування, ваша віра зміцніє.